Вітаю! Я майбутній абітурієнт і цьогоріч я твердо вирішив вступати до лав Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. На мій вибір вплинули позитивні враження із цьогорічного дня відкритих дверей, де я дізнався багато нової та цікавої інформації про вступ, зокрема умови вступу на різноманітні факультети, структуру навчання в університеті, ознайомився з новими та актуальними на цей час освітніми програмами, а також дізнався про унікальні фішки університету, зокрема гейміфікація. Суть гейміфікації полягає в тому, що вона дозволяє майбутнім вступникам оглядово дізнатися про всі освітні програми та випробувати свої знання в ігровій формі. Насамперед, мене дуже вразив такий спосіб знайомства з університетом, бо таким чином можна швидко та ефективно дізнатися про навчання на тій чи іншій кафедрі, граючи у вікторини, за проходження яких гарантовано отримаєш корисні та цікаві призи. Нещодавно я брав участь у вікторині за спеціальністю сто двадцять два «Комп'ютерні науки та інтелектуальні системи», після проходження якої я посів перше місце. І вже через декілька днів я отримав гарантований приз – преміум підписку на Microsoft Office триста шістдесят п'ять. Мені дуже сподобався такий підхід до знайомства зі спеціальностями та освітніми програмами університету. А найголовніше, що це унікальна фішка саме ХПІ. І наостанок я хочу побажати майбутнім вступникам ен те у ХПІ не боятися випробовувати свої сили, і вам обов'язково посміхнеться удача. Успіхів у складанні іспитів та до зустрічі у дружній родині Харківського політеху.